Карта бойових дій за п'ятнадцяте вересня. На Сумщині сили оборони зірвали наступ росіян і відкинули ворога на північ від сіл Кіндратівка і Андріївка. У цих боях відзначилися військові двісті двадцять п'ятого окремого штурмового полку і сімдесят першої єгерської бригади. Під їхнім натиском окупанти вимушено відступили до Костянтинівки, крайнього села на кордоні із Росією. Росіяни просуваються у північному районі Куп'янська. Групи окупантів накопичуються в лісі між Радьківкою і Куп'янськом і просочуються в місто. Для скритного переміщення вони використовують навіть газові труби. Так вони вже зайняли район вулиці Ювілейної, стадіон “Спартак” у сірій зоні, а поруч пагорби парку “Екстрім”, з яких видно місто у долині. Важливо не дати ворогу там закріпитися. На південь від Покровська росіяни просунулися у Звіровому. Через це село вони намагаються проникати у Покровськ. Підрозділи зі складу першого корпусу ен ге у «Азов» тиснуть на ворога на Добропільському виступі біля Покровська. Від окупантів зачистили село Панківка і прилеглі території. Росіяни прагнуть втримати виступ біля Добропілля, тож перекинули на цю ділянку боїв проти корпусу «Азов» додаткові резерви. Чотири бригади піхоти і один полк морської піхоти. На межі Запорізької області з Донеччиною росіяни заявляють про захоплення Ольгівського. Про це повідомило Міністерство оборони Болотної Федерації. Окупанти опублікували також відео з окупованого села.